Листи надії. Українці сьогодні провели акцію на підтримку Надії Савченко та всіх політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. Заходи пройшли в різних містах країни. Люди писали Надії листи підтримки, а також вітали її з днем народження, називаючи символом нескореної України. Про нашу Надію за вісім секунд.
Незламній героїні Надії Савченко, яка майже рік незаконно перебуває за ґратами московського СІЗО, сьогодні тридцять чотири. Привітати та підтримати українську льотчицю на Майдан Незалежності у Києві прийшли сотні охочих. Розпочали акцію з флешмобу з білими повітряними кульками, колір яких обрали не випадково.
Символ невинності. Тобто ми вважаємо, що вони невинні і абсолютно незаконно утримуються, тому вибрали такий колір.
Поряд українці пишуть Надії листи. Слова підтримки ув'язненій льотчиці люди залишають на невеличкому аркуші в формі серця та в спеціальній книзі. У листах висловлюють захоплення її мужністю і просять не голодувати, бажають здоров'я і найважливішого – свободи. Дорослі Надію називають незламним героєм нашого часу, а діти – прикладом для наслідування.
Я би їй хотіла побажати, щоб вона поверталася живою з вічною перемогою і щоб її ангел-хоронитель ніколи не спав.
Майже всі наші е, тати служили колись з нею у е, частині, тому всі ми чекаємо на її повернення.
Привітали Надію Савченко нині тисячі українців з різних регіонів. Так у Черкасах лише за годину до скрині потрапила ледь не сотня зворушливих послань жінці, яка вже стала символом України. Єдина умова – писати російською, бо рідною мовою листи Надії московські тюремники не передають.
Желаю вам крепкого здоровья, счастья, свободы. И вся моя земля желает вам этого. И больше не голодайте. Вы олицетворение борьбы украинского народа за свободу. И вы нам нужна живая. А господину Путину желаю просто покаяться. Другого ему уже не остается, потому что дальше пропасть.
Надежда, держитесь. Мужества и терпения вам. Донецк – это Украина. Я из Донецка. Здоровья, здоровья, здоровья. Я верю, что будет мир и Украина.
Сама Надія дуже чекає звісток з батьківщини та знає, що її тут підтримують, каже її сестра Віра. Самі ж рідні сподіваються на повернення льотчиці вже незабаром.
Справа рухається до фіналу, до передачі на суд. Про це говорять і адвокати, тому що дуже активно почали працювати слідчі. Будемо сподіватися, що до кінця літа ми Надю побачимо тут. А, ну, так чи інакше, ми не зупинимось. І весь світ нас підтримує.
У Харкові прихильники Надії зібралися на Майдані Свободи та пішли ходою до консульства Росії з вимогою негайно звільнити українську льотчицю, яку вже триста двадцять дев'ятий день мордують у московському СІЗО.
Свободу Надії Савченко! Свободу Надії Савченко! Путина под суд!
І хоч консульство зустріло мітингарів зачиненими вікнами та воротами, активісти кажуть, своєю мужністю Надія Савченко дає натхнення та силу всім українцям, які нині протистоять російській агресії.
Сегодня у нее день рождения. И мы хотели бы, так сказать, в этот день как-то ее поддержать.
Потому что мы знаем, что она в тяжелейшем положении, под таким прессом могучим. И она все это выдерживает. И мы гордимся ей.
Акція на підтримку Савченко відбулася й у Москві. До двох десятків активістів зібралися під стінами слідчого ізолятора, в якому незаконно утримують українську льотчицю. Про захід місцеву владу повідомили. Однак поліція затримала вісьмох людей, зокрема й журналіста «Української правди» Анастасію Рінгіс, яка висвітлювала подію. Наталія Жуковська, Ірина Цимбал, Тетяна Доцяк. Факти I C T V.